Відхід ЗСУ з Суджі не привід для паніки, кажуть військові. Курська воєнна операція не передбачала утримання території за будь-яку ціну.
Відхід з Суджі – це ми можемо розглядати просто як відхід з території противника після того, коли військова операція там проводитись стала недоцільною з багатьох факторів. Населений пункт зазнав величезних руйнувань. Коли постало питання збереження особового складу чи територій, було прийнято рішення.
Завдання на Курському напрямку перед військовими стояло інше. І воно, як заявив Володимир Зеленський, було виконано.
Задачею Курської операції було відтягнути війська на себе з Покровська, Харківського напрямку і Сум. Першим тиск спав на Харківському напрямку. Росіяни відірвали звідти на Курщину максимально свої війська. Потім вони почали забирати їх зі східного напрямку. Покровський напрямок – ситуація стабілізована.
Десь декілька сотень одиниць ворожої техніки взято в трофей, взято майже 1000 росіян в полон. Курська операція все одно проводиться. Той військовий контингент противника, який був задіяний проти Збройних сил на Курщині, все одно він скований на цьому напрямку.